Я Алена, я эвакуировалась в Польшу. Мои собаки остались в Херсоне. Хочу, чтобы приютила хорошая семья мои Грома и Дуная.
Телефонувала господарка двох собак, які до нас надійшли з Херсону. Ми їх назвали Біллі та Рей. Вона дуже просить знайти їм нову люблячу родину.
Їхні справжні імена Гром та Дунай.
Я згадаю, з якого
Грому 8 років, і він метис алабая, а Дунаю 1 рік. Ми прилаштовуємо їх тільки вдвох. Собаки ніколи не жили на ланцюзі і вижили в цій катастрофі завдяки тому, що трималися один за одного. Вони дуже людяні і дуже потребують люблячої родини, яка допоможе їм відновитися після пережитого.
У мене немає дому. У мене немає дому. Гей, люди такі, суте за день свої бетонні соти, а день шикуватись, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками.